Привіт, малюк! Вітаю тебе із закінченням навчального року.
Ти вправно працював і виконував всі завдання.
А попереду на тебе чекають літні канікули.
А відтак ти маєш пам'ятати про правила безпечної поведінки влітку.
У спекотні дні потрібно одягати головний убір.
Будь обачний до усіляких комах, вони можуть бути дуже небезпечними.
Не підходь до водойм без батьків.
Вживати можна тільки миті овочі, фрукти та ягоди.
Не чіпай тварин без дозволу дорослих.
Вживай багато питної води.
Бажаю тобі добре відпочити.
Сьогодні вітаємо вас з Днем захисту дітей.
Нехай тобі завжди світить яскраве сонечко, а поряд будуть мама і тато.
А вже 1 вересня ми з тобою знову тут зустрінемося.